Так, всім привіт! Приїхав я на черговий монтаж. На монтака в нас є стіна, і на цю стіну буду ставити я шафу купе з нішою під телевізор. І корпус вже одної шафи у мене готовий. Буде труба на одяг і полички. І вгорі буде дві е, теж полички. Йдемо далі. І ось в мене вийшла така конструкція. Ця шафа справа на короткий одяг з поличками, ліва шафа на довгий одяг з поличками, ніша під телевізор, такі прикольненькі комодик, як бачите, прихованого монтажу, направляючи самодотягом. Вгорі такі полички замовники хотіли. Ну так, зараз ще двері ставлю і їду додому.